А зараз ми хочемо перейти, мабуть, до найцікавішої частини нашого концерту, до нагородження наших футболістів.
До урочистого нагородження просимо вийти на сцену голову села Вару Олександра Петровича.
І не тільки.
Було вам тяжко, вірю, особливо перший рік. Нелегко і дався другий рік. Не всі знаєте, як Ігор Михайлович, головний тренер команди, получав, скажімо так, розбір польотів кожного понеділка, якщо ви грали погано і втрачали очки, скільки це йому коштувало нервів. Коли ставалося все дуже добре, то ми раділи разом з вами, і тому ви досягнули то, що ви заслужили. І мені приємно сьогодні вас від імені Федерації тисменського футболу нагородити з почесним призовим третім місцем. На сцену запрошується головний тренер футбольної команди «Фортуна» футбольного клубу «Березівка» Гураль Ігор Михайлович. Лесюк Микола Миколайович. Лесюк Василь Миколайович. Гавриленко Віталій Анатолійович. Ну, наш герой Калюня, Козінчук Віталій Миколайович. Ветеран футболу. Савчук Михайло Васильович. Стасюк Богдан Васильович. Стасюк Дмитро Михайлович. Борко Іван Володимирович. До вручення медалі і кубки призера команди «Фортуни» першого Тисменського району запрошується капітан футбольної команди «Фортуна» Вара Петро Олександрович.
І я хочу нашій дорогій команді вручити кубок бронзової першості дві тисячі чотирнадцятого року. Прошу, капітан. Слава Україні!
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас.
Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.